Доброго дня! Вітаю вас, майстерня рослин. Я Наталя, для тих, хто в мене вперше. Ну і закінчила я нарешті роботу з хризантемою. Ось так в мене будуть рости мої кущики. В мене є ще короб дальній, там де солома, то маточники висаджені, і висаджені маточники частково також в цьому коробі, але частинка також буде кущиків, які будуть квітувати. Тож всі, хто хотів, але не встиг, у вас буде можливість це зробити. Доростають моя хризантемка. Ну, а я переходжу до гортензії. Починають вже скоро, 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 зовсім скоро квітувати мої гортензії. Це гортензія, яка називається You and Me Love, це твоя і моя любов. Бачите, вона вся також на квіткових брунічках, у кожній майже розеточці є бруньки, вони маленькі, вони трошки пізніше будуть, але дуже багато заклала квітоносів, буде гарно квітнути. Я додам фото, як виглядає саме кожен сорт. Це у мене хотред, теж подивіться, які гарні квітоноси закладені. Тобто буде він квітнути, це яскраво червона, я також покажу фото, як будуть виглядати е, в дорослому вигляді. Ну, це деревовидна, саме-саме найпростіша, біленька. Е, не бачу поки квітоносів, але я думаю, що також заквітнуть вони. Ну і це мінлива або хамелеон, хто як її називає, вона раніше, тут уже починають розкриватися квіточки. Бачите, вона рожевого кольору, але особливості цього сорту в тому, що на одному кущі можуть бути і рожеві, і фіолетові такі суцвіття. Ось такі, як на цьому фото. Ну і в минулому році я посадила нові сорти гортензії. Це гортензія із серії First Eclipse. Подивіться, які в неї листячка, подивіться, які будуть квіточки. Я вперше вона в мене буде квітнути. В цьому році я її ще не пропоную, але на наступний рік я вона вже також буде, я запропоную вам її придбати. Ось іще це все мої молоденькі маточні кущики, які я висаджувала в минулому році. Це у нас хто? Це Сіндерела. Подивіться, які тільки суцвіття у малечі. Подивіться, яка красуня буде. Це також з квітом. Як ми звемося?
Hot, Frisbee Hot Pink. Ну, тобто багато новеньких сортів будуть, які я буду розмножувати і буду вам пропонувати для того, щоб і у вас була краса на ваших ділянках по демократичним, нормальним, гарним цінам. Це у мене також, я нею любуюся кожного дня. Вона в мене сидить під тепличкою. От, зараз я знайду, як називається цей сорт. Flame, Flame Hot Pink. Вона буде, бачите, будуть такі і стерильні, і фертильні квіточки, тобто всерединки будуть маленькі, але подивіться на ці квіти зорі, ну це просто щось неймовірне. Ну і відповідно ці гортензії в мене будуть лише на наступний рік, тут з бур'янцем ще не справилася, не прополола. А в цьому році я хочу запропонувати до вашої уваги три сорти гортензії. Ну і ось такі красуні я продаю. Три сорти я продаю. Це мінлива. Бачите, вона у мене стояла, коли були холоди в горщику в теплиці, тому вона раніше розквітла. Подивіться, які гарнюні, які великі суцвіття в неї. Це квіт, деякі вже квітнуть, деякі ще починають. Це Hot Pink, про який ми з вами говорили. You and Me Love ще він поки не розквітає, але він також дуже гарний, там квітка наповнена. Ну і є ще волотисті гортензії. Волотисті у мене що? Little, Little Fresco і Sunfries, да, і Sunfries, тобто є ще волотисті гортензії. Ну, а що я вам можу запропонувати? Я пропоную кущики трьох різних видів, тобто трьох сортів і трьох видів. Це будуть трьохрічки, двохрічки і однорічки. Трьохрічки за вартістю двісті п'ятдесят гривень, двохрічки сто п'ятдесят і однорічки по сто гривень. Е, волотиста гортензія по сто гривень, тож кому це цікаво, хто хоче собі гортензію за нормальними цінами. Е, гортензію, як і хризантему, я дуже люблю, я займаюся лише тим, що мені до душі. В кожну квітку я вкладаю себе, своє серце, свою душу, кожну квітку я обожнюю, за кожною спостерігаю і тому пропоную їх вам. Тому, кому це, кому це цікаво, хто хоче мати у себе на ділянці райський сад, рай, свій рай ми створюємо самі, тому, будь ласка, під описом до відео я залишаю номер телефону, за яким ви можете у Вайбер чи Telegram зробити ваше замовлення, а також посилання на мій телеграм-канал, де ви можете також подивитися ті рослини чи ягоди, які я пропоную.
Буду завтра відкривати свій живцювальник. Я показувала, що в минулому році я восени пізньої осені живцювала гортензію. Я його, її ще не пересаджувала, тобто вона в мене зимувала на вулиці. Буду в наступному відео показувати, як я це роблю, як виглядають живці на сьогоднішній день. Боюсь, тому що вже перетримала всі терміни, просто не встигла через зайнятість. Але є свої переваги в тому живцювальнику, що в мене, є недоліки, є переваги, про які я також розповім. Кому це цікаво, будь ласка, слідкуйте за наступним відео, де ми поговоримо про ці питання. Ну а на сьогодні все. Пишіть, замовляйте, з радістю відправлю вам свої рослини. До зустрічі, до побачення!